Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Продовжимо розглядати приклади складання об'єднаного звіту. Зараз розглянемо приклад за третій квартал 2022 року. В цьому кварталі в нас були нараховані відпускні. Нарахування відпускних має певні особливості відображення в об'єднаному звіті, тому зараз їх розглянемо. Перші відпускні – липень 2022 року. На 14 календарних днів відпускні були нараховані Петрову. Ось розрахунок відпускних, який був зроблений. Далі при нарахуванні зарплати за липень 2022 року по цьому працівникові це нарахування було включено в загальний розрахунок заробітної плати. Перейдемо в медок. В мене цей звіт вже заготовлений, але якщо його немає, можемо відкрити звіт за попередній квартал, скопіювати, обрати період, поставити номер. Якщо до того не було звіту, то перший. І таким чином, як бачите, звіт скопійований. Так ми його можемо видалити за допомогою ось цієї кнопки «Видалити». Коли ми копіюємо звіт з попереднього періоду, перше, що ми повинні зробити, це ми повинні зайти в головний звіт і поміняти квартал, бо автоматично квартал не міняється, він залишається другим, ми його руками повинні переправити на третій квартал. Поки що закриваємо цю форму, до неї ми потім повернемось. Оскільки в нас в третьому кварталі, в звітному кварталі, приклад з якого ми зараз розглядаємо, не було змін у складі застрахованих осіб, там прийом на роботу, звільнення, там надання декретної відпустки і так далі, то додаток 5 ми не подаємо. Ми подаємо до звіту тільки додаток 1 і додаток 4ДФ.
Що ми повинні відобразити в додатку першому? За перший місяць кварталу, це липень 2022 року, номер місяця ставимо 1, номер додатку 1. І як бачите, в нас три працівника – Петров, Смірнова і Іващенко, але 4 рядки. Чому так? Тому що відпускні, нараховані відпускні відображаються у додатку 1 звіті з ЄСВ окремо з типом нарахування 10. Розглянемо все по порядку. Спочатку зарплата. Місяць нарахування 7 22 року. Категорія працівників 1 – це наймані працівники на загальних підставах. Проставляємо кількість днів перебування у трудових відносинах там, де ми проставляємо зарплату. 31 день в липні, 31, 31. Петрову нарахували відпускні, але відпускні – це теж час перебування у трудових відносинах. Це не звільнення, це не те, що перериває трудові відносини, тому там, де рядок нарахування зарплати, всім працівникам проставляємо 31 календарний день. Далі проставляємо суму нарахованої зарплати з наших бухгалтерських даних. У Петрова оклад по днях буде 4190 гривень 48 копійок, а відпускні 3775 гривень 24 копійки. Далі Смірнова Іващенко. Іващенко 7500, а Смірнова 7000. Смірнова 7000, Іващенко 7500. Загальна сума нарахування 22 465 гривень 72 копійки. Звіримо з даними програми. 22 465 гривень 72 копійки. Сума єдиного соціального внеску 4942 гривні 46 копійок. 4942 гривні 46 копійок сума єдиного соціального внеску. І всі працівники працюють з трудовою книжкою, тому їм проставлені позначки. Так заповнюється додаток 1 за перший місяць кварталу. Далі додаток За другий місяць кварталу це серпень. Номер місяця другий, номер додатку другий. Відпускні були нараховані з 11 по 24 липня, відпускні не перехідні, тому в серпні вже ніякого нарахування відпускних немає, тільки заробітна плата. Восьмий місяць вказуємо 22-го року. Троє людей, нараховано їм заробітна плата, кількість днів перебування в трудових відносинах 31 день, стільки, скільки календарних днів у серпні. Загальна сума нарахування 22 500 гривень. Перевіримо, 22 500 гривень. Сума внесків єдиного соціального внеску 4950 гривень. 4950 гривень, наявність трудової книжки проставлена. Зберігаємо. Тепер додаток 1 за третій місяць кварталу за вересень. Номер місяця третій, номер додатку третій. І тут в нас знову є відпускні. Навіть з двома рядками зараз розберемося, що й до чого. У вересні місяці була нарахована Петрову чергова відпустка на 10 календарних днів, але тут відпускні вже перехідні. Починаються в 9 місяці у вересні, закінчуються в 10 місяці з 26 вересня по 5 жовтня. Нараховані вони перед відпусткою наперед у вересні. Але нарахування йде за кожен місяць окремо. Бухгалтерські програми вміють це робити. Тобто всього за відпустку нараховано 2665 гривень 20 копійок, це за 10 днів відпустки, але за 5 місяць вересня окремо сума 1332 гривні 60 копійок і за 5 днів жовтня така сама сума 1332 гривні 60 копійок. Як ці суми відображаються в об'єднаному звіті?
В об'єднаному звіті ці суми відпускних також відображаються окремо за кожен місяць. Відображаємо ми їх в місяці нарахування. Якщо ми їх нарахували і виплатили, звісно, перед відпусткою, це було в 9 місяці, то і відображаємо ми їх у звіті за 9 місяць, за вересень. Відпускні відображаються з типом нарахувань 10, це називається це нарахування суми, нараховані за дні щорічних та додаткових відпусток. Тоді, коли ми заповнюємо дані про зарплату, ми не проставляємо тип нарахування, залишаємо цю колонку порожньою, а коли мова йде про відпускні, то ми проставляємо код 10. І відпускні проставляємо окремо за 9 місяць, а окремо за 10 місяць. За 9 місяць 1332 гривні 60 копійок і за 10 місяць так само 1332 гривні 60 копійок. Далі проставляємо дані про зарплату за 9 місяць. У Петрова відпустка, відпустка, тепер де оклад по днях? Оклад по днях 6181 гривня 82 копійки. 6181 гривня 82 копійки. Далі дані про зарплату Смірнової 7 тисяч і Ващенко 7500. 500. Перевіряємо. Смірнова 7 тисяч, Іващенко 7500. Загальна сума нарахування 23 тисячі 347 гривень 2 копійки. 23 тисячі 347 гривень 2 копійки і сума єдиного соціального внеску 5136 гривень 34 копійки. Перевіряємо. 5136 гривень 34 копійки. Наявність трудових книжок проставляємо у всіх рядках, а що стосується кількість днів перебування у трудових відносинах, то ці дні проставляємо в тих рядках, які відносяться до зарплати. Кількість календарних днів перебування у трудових відносинах за 9 місяць, за вересень, це буде 30 календарних днів, бо відпрацьовано працівниками весь час. Відпустка також входить в кількість днів перебування у трудових відносинах, тому Петрову 30 календарних днів, Смірновій і Іващенко теж 30 календарних днів, але проставляються календарні дні в тих рядках, де немає коду 10, бо там, де відпустка, відпустка входить в перебування в трудових відносинах, окремо календарні дні не проставляються. Таким чином ми заповнили звіт додаток 1 за перший, другий і третій місяці третього кварталу 2022 року. Далі перейдемо до додатку 4ДФ. В додатку 4 проставляємо номер місяця перший, це перший місяць кварталу, номер додатку перший і кількість осіб, які працювали за трудовими договорами, 3 особи. На відміну від додатку 1, в якому відпускні виділяються окремими рядками, в додатку 4ДФ відпускні окремими рядками не виділяються і показуються разом із зарплатою. Так відбувається тому, що додаток 4ДФ – це інформація про ПДФО і військовий збір, це інформація про безпосередньо оподаткування доходів, на відміну від додатку 1, який містить інформацію про ЄСВ. В ЄСВ відпускні мають свої особливості, в додатку 4ДФ відпускні – це таке саме нарахування, яке оподатковується, як і зарплата, і тому окремо в додатку 4ДФ відпускні не виділяються і показуються разом з зарплатою з ознакою доходу 101. Подивимось в програмі, яке було загальне нарахування нашим працівникам. Перш за все, Петров. Є оклад по днях, є чергова відпустка 3775,24 і оклад 490 48 копійок. Загальна сума нарахування Петрову і відпускні, і оклад 7965 гривень 72 копійки. Цю суму і показуємо. 7965 гривень 72 копійки. Відповідно до цього показуємо суму ПДФО 1433 гривні 83 копійки і військового збору 119 гривень 49 копійок. Так само Іващенко 7500 гривень нарахування. Виплачений дохід ми ставимо таку саму цифру, оскільки зарплата виплачується своєчасно без затримок. Тепер подивимось суми ПДФО і військового збору.
1350 гривень, ПДФО 112,50, військовий збір. Цифри співпадають. Далі. Смірнова 7 тисяч оклад. ПДФО 1260, військовий збір 105 гривень. Є такі суми. Тепер перевіримо загальну суму. Нарахування 22 465 гривень 72 копійки. Сума нарахування. Сума ПДФО 4043 гривні 83 копійки. І тепер суму військового збору перевіримо. 336 гривень 99 копійок. Додаток 4ДФ за перший місяць кварталу за липень заповнили. Далі. Так само заповнюємо додаток 4ДФ за другий місяць кварталу. Серпень – це другий місяць кварталу, номер місяця в кварталі ставимо 2, номер додатку теж 2. Показуємо всіх наших працівників. В серпні місяці була тільки оклад, тільки заробітна плата, ані відпускних, ані лікарняних не було. Тому звіримо загальні суми. Загальна сума нарахування 22 500 гривень. Сума ПДФО 4050 гривень. Звірили. Сума військового збору 337 гривень 50 копійок. Суми співпадають, ознака доходу 101. Це заробітна плата і інші доходи прирівняні до заробітної плати, які оподатковуються ПДФО і військовим збором. Тепер додаток 4ДФ за третій місяць кварталу за вересень. У вересні були відпускні знову-таки Петрову, але відпускні в додатку 4ДФ показуємо разом з зарплатою, не виділяючи їх. Подивимось нарахування за дев'ятий місяць. Петров, загальна сума нарахування Відпустка за дев'ятий місяць, відпустка за 10-й місяць. Ми її нарахували і виплатили наперед в вересні, в третьому місяці кварталу, тому показуємо її і в нарахуванні, і в звітності з ЄСВ у третьому кварталі. 1332 гривні 60 копійок за кожен місяць і нарахована по окладу 6181 гривня 82 копійки. Для 4ДФ нам треба загальна сума нарахування 8847 гривень 2 копійки. Показуємо цю суму, відповідно сума ПДФО. Як бачите, вона складається з двох сум, окремо за вересень, окремо за жовтень. Це пов'язано з тим, що при застосуванні податкової соціальної пільги до доходу суми в розрізі місяців можуть відрізнятися. В нашому випадку податкова соціальна пільга не застосовується, тому ПДФО буде однаковим незалежно від того, за який місяць він утримується, тому що єдина ставка з нами застосовується 18% і пільг податкових немає. Тому ми плюсуємо ці суми 1352,60 і 239,87. Це буде загальна сума 1592 гривні 47 копійок. Вказуємо їх. 1592 гривні 46, ну, 46-47 копійок. 47 копійок. Таким чином, ми проставили суму ПДФО, тепер проставимо суму військового збору 132 гривні 71 копійка. Так само проставляємо дані Іващенко і Смірнової. Тепер звіримо загальні суми. Нарахування 23 347 гривень 2 копійки. 23 347 2 копійки. Тепер ПДФО 4202 гривні 47 копійок. 4202 гривні 47 копійок. І сума військового збору 350 гривень 21 копійка.
Додаток 4ДФ заповнили. Тепер переходимо до загальної форми звіту. Третій квартал, номер розрахунку перший. Інформація про додатки. Три додатки, 6 аркушів, додаток перший і четвертий додаток 4ДФ, три додатки, 9 аркушів. Після цього проставляємо дані про середньооблікову чисельність. Середня облікова кількість працівників в кожному з місяців 3. Облікову кількість треба проставити вручну 3, 3 і 3 особи. Кількість застрахованих осіб теж 3 особи в кожному місяці. Жінок двоє, чоловіків 1. Далі з додатків 1 переносяться дані про суму нарахованого доходу і суму нарахованого єдиного внеску по місяцях. І загальна сума буде в нас за третій квартал 15 тисяч 28 гривень 80 копійок. Подивимось оборотно-сальдову відомість. 15 тисяч 28 гривень 80 копійок. Дані співпадають. Далі ми підписуємо звіт і через пункт «Наступні дії» відправляємо його в контролюючий орган.